Доброго ранку, люба малеча! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Ми з вами, малята, закінчуємо розмову цього тижня про гриби, про ліс, про дерева та кущі. Отож і сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію «Грибочок мухомор». Та як завжди, перед початком роботи ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували наші ручки і почали. Ми сьогодні в ліс прийшли і грибочки тут знайшли. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо рахувати. Перший це, звісно, боровик, головним він бути звик. Два – це гриби-лисички в жовтих платічках сестрички. Три – маслюк, чотири – груздь, знаю їх, не помилюсь. П'ять – це мухомор, я прошу, не клади його у кошик. Малята, а для роботи вам потрібно підготувати папір червоного, зеленого, білого, оранжевого та жовтого кольорів, клей, простий олівець, ножиці та предмети, які ми з вами будемо обводити, щоб отримати геометричну фігуру круг. Адже грибочок мухомор ми будемо робити із кружечків. Візьмемо аркуш паперу зеленого кольору, простий олівець і намалюємо на ньому силует галявинки. Малята, ось силует галявинки є у мене. Тепер візьмемо аркуш червоного кольору, складемо його навпіл. Ось так. Згадуйте, як ми складали кінчики до кінчиків, великими пальчиками зробимо лінію згину. Та візьмемо предмет, поставимо і обведемо, малюючи геометричну фігуру круг. Малята, ось я вирізала, у нас є два кружечка. Тепер візьміть їх і посередині складіть, зробіть також лінію згину. Ось так. У нас є два зігнутих кружечки. Покладемо поки їх на галявинку. Приклеювати поки не будемо. Ось так. А тепер візьмемо предмет, який ви підготували. В даному випадку у мене підставочка для ножиць. Поставлю його на білий аркуш паперу, також його обведу і виріжу. Я вирізала, малята, геометричну фігуру круг. Тепер я її візьму і зігну по краях трішечки до серединки ці вуголки та покладу, звісно ж, сюди. Тепер візьму, виріжу із зеленого паперу також круг та поділю його навпіл. А тепер, малята, всі наші заготовочки ми будемо приклеювати на нашу галявину. Малята, ось я приклеїла наші силуети, наші заготовочки. Звертаю вашу увагу, однією стороною приклеюємо верх шапочку гриба, однією стороною оці вуголочки з ніжки білого кольору також не приклеюйте. І, звісно, мухомор відрізняється від інших грибочків, що в нього на шапочці є білі кружечки. Отож оздобимо наш мухомор білими кружечками. Малята, ось я й оздобила шапочку гриба. Тепер я підготувала, раніше вирізала меншого розміру геометричну фігуру круг. Таким самим способом буду робити менший грибочок та наклеювати. Малята, ось такі грибочки у мене на галявинці. Хочу побачити ваші грибочки на вашій галявинці. То, звісно, чекаю від вас робіт. До побачення!